Чергове засідання громадської робочої групи з питання збереження старого причалу на провулку Проточний пройшло у кризовому медіа-центрі. Член громадської ради Ганна Парфьонова розповіла про висновки громадської робочої групи, що стосуються прозорості використання бюджетних коштів, порушень прав громади, та внесла декілька пропозицій щодо ремонту дороги та збереження старого причалу.
Оскільки питання дуже спірне і є позиції, можна сказати, непримиримі двох, двох сторін, ми вважаємо, що треба шукати компроміс. Тому ми пропонуємо, по-перше, залишити поки що старий причал. Так? Навіть більше, ми хочемо, щоб його сертифікували, зробити комплекс двох причалів, уже ж побудований той причал. Тобто і зробити так, щоб мешканці провулку Проточному не потерпали від цього руху машин. Тобто зробити дорогу, яка б йшла, але не через, не пересікаючи, хай знаходять можливість, не пересікаючи, це такий нонсенс, пересікати е, пішохідну, пішохідну головну алею. Ну, вони робили спочатку без громадських слухань і зараз роблять чергові помилки без громадських слухань. Ми наполягаємо на громадських слуханнях, якщо вони будуть це робити, і знаходити компромісні рішення, які влаштують обидві сторони. Неможливо, ви ж бачите, як одна і інша сторона непримиримі всі, всі позиції. Треба шукати компромісні, розумні рішення.
На засідання прийшли обидві сторони конфлікту. Дачники, перевізники та жителі провулку Проточний в черговий раз наголосили на збереженні старого причалу, ремонту дороги та освітлення у провулку, а також на вирішення питання парковки для автомобілів.
Мои люди должны ехать безопасно. Вот он, где Олег, проехал, э, это, ну, пробовал, как подходить. Одна женщина с палочкой, и хоть там сделана ступенька, но все равно она еле слезла.
Это с нового понтона.
Да, с нового понтона.
А все семьдесят причалов.
Потом десять метров от понтона проехала лодка, и понтон залило.
Не, ну прокати, мы тебя
Сейчас я по интернет посмотрел, как заливает, когда ветер, а со северо-восточный, как зали-, заливает, даже вашу бетонную эту плиту залило.
А еще навигация не открыта.
У відповідь на питання безпеки нового понтону директор міського комунального підприємства «Гарантія» Ігор Семенчев зауважив, що понтон був побудований за всіма технічними вимогами і є цілком безпечним.
Переправа была побудована, один миллион триста пятьдесят, триста сорок семь тысяч гривен было передано с УКСа горисполкома коммунальному предприятию. За эти деньги был разработан проект, были построены стоянки в районе судозавода со стороны Антаруса, который сейчас разрушается. Была расширена стоянка, существующая в гидропарке. Было проложено сто два мет-, тысячу два метра тротуарного покрытия, тротуарной плитки. Был побудован навес, установлены баки и сделана подпорная стенка. Все эти действия, вся работа доведена до запятой. Экспертизу проекта проводило государственное предпри-, предприятие Украинский научно-исследовательский державный институт Холин Александр Иванович, где проверялось абсолютно все. Техническую экспертизу самой причальной стенки, самого того, что сделано на суше, проверял технический инспектор Третьяк.
Что касается начала и разрешения на строительство и его окончания, проверяла ДАБИ Украины в лице Маршака. Декларация на начало будівництва, на конец будівництва были подписаны, сданы в срок. Это все подтверждается документы.
Перевізник, директор приватного підприємства «Буєр» на засіданні підняв питання прозорості використання бюджетних коштів. Він стверджує, що реальна ціна нового понтону майже три мільйона гривень. Директор міського комунального підприємства «Гарантія» Ігор Семенчев називає інші цифри.
Переправа была побудована, один миллион триста пятьдесят, триста сорок семь тысяч гривен было передано с УКСа горисполкома коммунальному предприятию.
Я хочу немножко уточнить саму сумму строительства данного комплекса. Это не учитывая стоянку, не учитывая туалет. На сегодняшний момент, и я готов отвечать за свои слова, эта сумма звучит так: два миллиона семьсот двадцать семь тысяч гривен. Это, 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 это на всю споруду со всеми вот этими испытательными мертвыми якорями. То как не получалось. То есть, как бы, э, когда первый понтон поставили, и не громада пришла, а перевозчики пришли, и задали вопрос, мы здесь поубиваем людей. Самостоятельно с мэром было принято втихую решение. Опять же, вопрос вот к товарищу руководителю коммунального предприятия. Кто разрабатывал и кто и по поводу проектной организации? Значит, Садко делала только паспортизацию. Проектную документацию вам готовило предприятие «Санвин». Можно ли нам предоставить документы предпроектного э, задания, задания на, данный, на, на данное строение? То, что вы купили на Палладе понтон, вы купили то, что было на Палладе. И под это поделали документы. И в паспорте на понтон, как вы говорите, принятый регистром, написано «для швартовки дачных баркасов». Нет ни единого такого слова в терминологии регистра «дачный баркас».
По завершенні засідання Ірина Зоря, член громадської ради при Херсонському міському голові, акцентувала увагу на пропозиції залишити новий понтон і поки не демонтувати старий причал.
Ми всі знаємо, що з першого квітня починається вже навігація. Да. Я вас просто прошу не демонтувати поки старий причал, поки люди не подивляться і не успокоюються, як працює новий причал.
И не трогайте старый причал.
До початку навігації залишається кілька тижнів. Чи буде прийнято рішення та яким воно буде, дивіться далі у наступних сюжетах.